Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталось. Вранці я до вас ішла і краплиночку знайшла, а вона сумна йде, гірко плаче, сльози ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити?
А краплинки живуть у водичці, морях, озерах, ріках, болотах. Вода – це і дощ, і сніг, і град, і лід, і пара, і роса, і туман.
Малята, погляньте, як посміхається наша краплинка, адже ми допомогли знайти їй її сестричок. А натомість вона запрошує нас у чарівний світ води, де ми зможемо дізнатися про її властивості. Малята, подивіться, ось у мене в скляночці водичка. Вона прозора і не має кольору. Це дуже легко перевірити. Ось візьмемо іграшку і зануримо її в водичку. І ми дуже добре її там бачимо. А що буде відбуватися з водичкою, якщо ми додамо до неї фарбу? Перевіримо! Водичка змінила колір і стала такого ж кольору, як і фарба, яку ми в ню додавали. А ще, малята, водичка рідка, вона не має форми. Ось погляньте, якщо ми налємо водичку на рівну поверхню, вона розтечеться і стане калюшкою. Цікаво, малята, а що ж буде відбуватися з водичкою, якщо ми налємо її у посуд різної форми?
Водичка стала тієї ж форми, що й посуд, в який ми її перелили. Червона водичка схожа на червоний квадратик, жовта водичка на жовтий кружечок, зелена на зелений прямокутничок, а ось синя на синій овал.
Краплинка пропонує нам зробити дослід. Цей дослід покаже, як підфарбована водичка може подорожувати із ємності в ємність, а результатами цієї подорожі будуть нові кольори. Краплинка каже, що так утворюється веселка. Ну що, будемо експериментувати?
Для досліду нам потрібна водичка, що підфарбована основними кольорами спектру – синій, червоний, жовтий, 6 склянок, 3 з яких мають бути порожні. Паперові серветки, згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Заповнена порожня, заповнена порожня і так замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок? І кольори змішуються. Прибираємо серветки. Синій і жовтий змішалися і утворили зелений колір. Синій і червоний разом стали фіолетові, а червоний і жовтий помаранчеві. Яка краса!
А зараз, малята, я пропоную вам намалювати сестричок для нашої краплинки і подякувати їй за таку цікаву подорож. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, кап-кап-кап, ти не капай більше так. Годі землю поливать, нам пора йти гулять. Виконуйте завдання. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, малята!